Всім вітання. Хочу показати, що почалася зима, але відео буде стосуватися, як ми будуємо державу і майбутнє нашого суспільства. Коли господар будує для себе, то він думає і <laughs> прораховує наслідки. Вчора був залитий бетон, гарно стягнули, все блистить. Але, як ви розумієте, коли на дворі нуль, бетон дуже гарний буде. Тобто це фундамент. Як збудуєш фундамент, така буде і будівля на ньому. Без основи нічого не побудуєш. Перейдемо до більш таких цікавих питань, які нас стосуються. Всупереч всім нормам і здоровому глузду, так як зараз я буду проходити русло річки, через місто Рівне протікає річка Устя. І от зараз я стою, оце саме низьке місце було в Басов Куті, де я мешкаю. Тут протікала річка, і зараз тут на самому низькому місці побудували, ну не побудували, а вже почали будувати фундамент. Фундамент зроблений дуже цікаво, на рівні 30 см над поверхнею ґрунту основа фундаменту. Мене вчили, що є рівень промерзання ґрунту, він для наших зон 90-100 см, і треба заглиблювати на таку висоту. Тобто ми маємо заглибити фундамент на 90 см мінімум. Тобто для того, щоб будинок не промерзав, потрібно буде робити навезення ґрунту 1,20 м. Уявляєте, що це за роботи будуть. І тепер далі. Фундамент, зараз я так думаю, камера захватить. Оце я відступаю 3 метри, от то, щоб було видно. І дивимося, у нас так, о, лінія забудови видно. І тепер я буду кроками. Раз, два, три, чотири. Чотири кроки і в нас угол. І тепер далі йду Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І вже можна посковзнутися, попасти в воду. Качечки мене побачили, злетіли. Це наша водойма. До чого я це все говорю? Є здоровий глузд, є нормативні документи, є законодавство. Коли люди не думають про законодавство, про інтереси громади, про наслідки, отримуємо те, що ми сьогодні маємо. Сьогодні все суспільство бурлить, суспільство роздмухують, хочуть, щоб ми втратили віру, віру в державу, віру в владу. Влада в нас, як то кажуть, завжди була крадійкувата. Корупція – це наслідок століть. Якщо брати, почитати Щедріна, то він говорив, якщо я проснуся через 200 років, все рівно будуть красти. Так і зараз ми бачимо на свої гроші, коли я будував той будиночок, я кожну копієчку рахував, своїми руками все зводив і сотні тисяч гривень на вітер викинути я не міг, тому що це були мої гроші. Коли ми зрозуміємо, що наша держава і все, що в нашій державі, це наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Жити тут будуть наші діти. Якщо ми хочемо, щоб вони не роз'їжджалися по світах, верталися в Україну, ми повинні якось по-іншому ставитися до держави, по-іншому розуміти, що влада дійсно належить народу, що земля також власність народу. Ця місцевість, це було колись болото. Ми тут 30 років працювали. От бачите, така липка, діаметр, зараз я підійду, щоб було зрозуміло, вона виросла, це за 30 років виросла липа. І діаметр який, це такі дерева. Тут на цій ділянці було зрізано 25 дерев. Зараз тут будівництво на всю земельну ділянку. Хоча на таких ґрунтах дозволяється будувати не більше, ніж 25% забудовувати. Але якщо ті, хто керують, все вирішують, ну, то й будуть так і жити.
Про наслідки ніхто не думає, корупція процвітає, безгосподарність також. І про наслідки потім будемо жалкувати, то буде вже пізно. Хочу побажати всім теплих осель. Я свій будиночок грію за 500 гривень, він в мене не маленький, як ви бачите. Використовую сучасні технології, хвильовий нагрів і також органічні відходи. Газом я не користуюся. Розробили такі системи для військових, зробили такі котлики, запатентували, мали робити це для всіх громадян України, але держава сказала, це не потрібно. Ще потрібно продавати газ і нафту. Тобто на публіку говорять, що треба економити, треба альтернативні джерела. Якраз зараз відбувається Всесвітній форум про перехід на альтернативну енергетику, але поки що це нікого не цікавить. Головне заробляти гроші і потім їх класти по власним кишеням. Будемо надіятися, що все якось устаканиться. Проїхав сусід, трошки збив мене із тексту, привітав мене з початком зими, я його. Так що завершую на такій сумній ноті, але надія помирає останньою. Буду надіятися, що здоровий глузд переможе і українці наведуть лад власній державі.